О, жертва! Водій БМВ.
Ох, йо, зупиняємось. І що зараз буде?
Бажаю здоров'я, інспектор Петренко, Національна поліція. З Новим роком вас! 1 січня, ранок, ви вже за кермом.
Дякую, навзаєм. Да.
Як, ану, як відсвяткували?
Все добре, все гаразд.
Алло, водій, пройдемо до мене в патрульний автомобіль.
Ідемо, ідемо.
A few moments later.
Водій, ану, зізнавайтесь, вживали щось?
Не вживав. За кермом не можна, не вживав.
В новорічну ніч не вживали.
І в Не вживав.
Тоді б готові пройти алкотестер?
Звичайно.
Дихайте.
Це так і має бути?
Так а ви що, правила не знаєте, що? Такий алкотестер.
То туди.
Нотки олів'є. Зелений горошок з Чернігівщини. Відчуваю пари алкоголю. А, то вибачте, то від мене. Добре, щасливої дороги.
Щасливо, з Новим роком.
Щось мене в теплі накриває знов. Ох.